Привіт, дівчата! Ви потрапили в ролик «Рожева їжа челендж». Давайте дізнаємося, що під вашими клошами. О, мармеладний ведмедик, класно! Спробуй! Добре. Щось не вдається його відкусити. Він якийсь гумовий. Ну давай же! Не виходить. Буду просто облизувати. Мм. Ого, а всередині цього ведмедика маленькі мармеладні ведмедики. Прикольно. Мені швидше треба їх дістати, але чим? Скальпелем і пінцетом. І я відмінний хірург. Хірургірую мармеладних ведмедиків. Животики розрізала і дістаю маленьких ведмедиків. Яка краса! Ммм, ці ведмедики просто чарівні. Дуже смачно. Давай, Мія, їж, твоя черга. Цікаво, що у мене? Ух ти, рожева локшина, фантастика! Хочу швидше спробувати. Візьмемо спочатку трохи. Ммм, ох, як же смачно пахне. Ммм, чудово. Ммм, щось мені стало дуже спекотно. Моя локшина з червоного перця. Який жах. Вони неможливо гострі. У мене в роті все горить. Джейн, допоможи мені. Ти ж хірург. О, ні, мій мармеладний ведмедик. Мія, ти ж зараз повністю його розтопиш. Так, треба тебе гасити. Тушись, тушись, тушись. Не виходить, точно, у мене ж є вогнегасник. Тримайся, зараз все мине. Ух, спрацювало. Так, спрацювало, але ти трохи переборщила з піною. Я не можу поворухнутись. Мій мармеладний ведмедик розтанув. І як мені його їсти? Мм, мм, а він все таки же смачний. Навіть у вигляді солодкої калюжі. Ха-ха, Мія, ти така кумедна. Це точно. Можна я перша? О, у мене черв'ячки? Ого. Так, добре, а у мене молоко з рожевими трубочками і рожевими шоколадними кульками всередині. Клас! Я можу випити молоко через ці трубочки, і воно стане рожевим і смачним. Спробуємо. Мм, неймовірно. Така краса. Перестань на мене так дивитись. Краще їж своїх черв'яків. Ага. Серйозно, вони ж справжні і жахливі. Ей, які слизькі. Добре, спробуй заморити черв'ячка. Е, ну й гидота, мені так погано. О, жах. Слухай, у мене ідея відкрити трубочку і висипати усі шоколадно-полуничні кульки в молоко. Тепер моє молоко стане рожевого кольору. І зі смаком полунички. Це так здорово.
Виглядає дуже апетитно. Хочу швидше спробувати. Бачиш, як гарно. Ммм, як смачно. Хм, у мене ідея. Ідея для пранку. Ей, Джейн, що це там, єдиноріг? Джейн відволіклася, тепер я покладу їй жахливих черв'яків в молоко. Ага, буде весело. Там нічого нема. Не знаю, мабуть, здалось. Добре, доп'ю своє молоко. Ммм, щось у мене рухається в роті. Ой, це черв'яки. Який жах. Ну, Мія, такого я тобі не пробачу. Ти зіпсувала моє молоко. Ну-ка, їж своїх черв'яків швидше. О, ні, яка гидота. Вони жахливі. Коли ж мої муки закінчаться? Е, давай, давай. Давай на камінь, ножиці, папір вирішимо, хто буде перший. Я перемогла, я відкриваю. О, у мене льодяник. Ні, зі скорпіоном. Після твоєї смакоти навіть страшно піднімати клош. О, у мене рожева Кока-Кола. І окуляри. Ставлю трубочку в пляшку, і по окулярам гарно побіжить рожева Кока-Кола. Ммм, виглядає гарно. І рожева Кока-Кола нереально смачна. Що таке, Джейн? О, ні, я не буду з тобою ділитись. Їж свій льодяник зі скорпіоном. Мабуть, доведеться. Виглядає жахливо. Але на смак чудово. Ммм, мені подобається. Неочікувано. Так, така смакота. Ой, я забула про скорпіона. А, він на язиці, приберіть, який жах. Зовсім не смішно, Мія. Він же міг мене вкусити. Але знаєш, у мене є ідея. Я можу тебе розіграти, Мієчка. Зараз розріжу одну з трубочок, і тоді ти не зможеш пити свою Кока-Колу. Її вип'ю я. Ммм, як смачно. Де моя Кока-Кола? Ай, Джейн, ти зіпсувала мої окуляри трубочки. Ще й Кока-Колу всю випила, як ти могла? Я перша. Ого, ось це розмір. Величезний чупа-чупс. Ого, він якийсь дивний. О, всередині багато маленьких чупа-чупсів. Це навіть краще. Хочу швидше їх спробувати. Упаковка мені не потрібна. Давай ну обережніше, подруга. Вибач, Джейн. Тепер спробуй чупа-чупси. Почну із цього. Ммм, смачно, мені подобається. Ммм, неймовірно. Хочу з'їсти побільше. Зараз наповню весь рот чупа-чупсами.
Так раніше точно ніхто не робив. Ммм, як оригінально. Ще один вставлю. І для цього місця вистачить. Мм, Джейн, подивись, залишився один. І він помістився. Ох, і смачно мені. Ой, Джейн, не можу витягти. Допоможи. Зараз. Тягну, тягну. Ще трохи, ще зовсім трохи. О, ура! Вийшло. Мія, ти як? Зі мною все в порядку. Було смачно. Відкривай свій клош. Вау! Апарат із жуйками. Виглядає мило. Хочу дістати одну. Угу, мені подобається. Ммм, як смачно. Мм, не можу відірватись. Що таке, Мія? Поділитись? Ні, розмріялась. Ці жуйки лише для мене. Я навіть придумала, що хочу з'їсти всі жуйки одразу, щоб надути величезну бульбашку. Буде здорово. От побачиш. Зараз, зараз. От-от-от. От подивись, яка у мене величезна бульбашка надулась. Так, і треба її луснути. Наступного разу будеш ділитись жуйкою. Що ти накоїла? Я тепер вся в жуйці. Бє, яка гидота. Можна я буду першою? Дякую. У мене льодяник, прикольно. Прибираємо кришку. Ой, пробач, Мія, я ненавмисно. Як смачно. Так, так. М-м, а що всередині? Подивимось. Якийсь порошочок. Хочу швидше занурити свій льодяник в порошок і спробувати. Виглядає прикольно. Мм, а мені подобається, смачно. Мм, дуже. Джейн, ти така кумедна з цією соскою льодяником. О, у мене хуба-буба, нарешті у мене жуйка. Я так хотіла. Зараз розмотаю весь рулон жуйки, а потім буду тягнути її в рот. Мм, як смачно. Жуйка така довга, її так багато. Ось так я швиденько її засуну в рот. Ням-ням-ням. Ой, що це? У мене в роті волосся? Гидота, як бридко. Хочеться помити рот. Е, з милом. Ой, пробач, Джейн. А, у мене на лобі жуйка з волоссям. Давай обережніше, подружко. Де мій льодяник? Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося, що всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки.
Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує. Мамочки! Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бррр, яка гидота. Жах! Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні! Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині.
What?
І тут щось незрозуміле, щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота! Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки! Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийди до тями, а я сейф відкрию. Що ж всередині? О, як мило, візочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка. Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це желе. Як же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура, виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Е, ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер Мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене.
Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щури! Так, треба швидше знайти ключ. От він, ура!
Okay.
І так.
All right, all right, all
Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров! Мені страшно. Мія, прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. Хм. М'яко. Мені навіть подобається. О, а ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд, зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов! Але що було всередині? О, ні! Більше щурів я боюсь тільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сейф. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супервеличезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось слизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками, яка гидота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно, я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мія, всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, що я забуду це як страшний сон.
І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, вас, прошу увагу на мене. Я принесла вам красення кролика. Він ще й у рожевому капелюшку. Отримає тільки найкраще із вас, тому малюйте, час пішов. Зубрилка Мері вже почала малювати. Сам ти такий Бен. Я зараз зроблю найкращий малюнок кролика і виграю справжнього. А ти ще проситимеш пограти з моїм пухнастиком. Подивись, який у мене виходить милашка. Тепер потрібно додати трохи води, тоді все має склеїтись. Що це ти робиш? Ей, чого це ти бризкаєшся? Я взагалі-то теж хочу виграти, тому постараюсь зробити кращого кролика. Так, ці бусинки такі маленькі, мені якось важко зробити крутий малюнок. Але виходить непогано. Головне про вуха не забути, бо без них кролик не кролик. Ух ти, я крутий художник. Тепер додаємо води, щоб малюнок вийшов точним. Добре, а що там у Джейн? Ти чого така повільна? Я? Мистецтво не любить поспіху, тому не квап мене. Мій кролик вийде супермилим і таким же гарним, як і я. Хоча до мене кролику далеко. Але я зроблю його супергарним. Блін, кролик Джейн виходить і справді гарним. Зараз я його зіпсую. Трохи відкрутимо розпилювач.
Okay.
Я тут ні до чого. Мені потрібна вода. Ой, надто багато. Тепер мій кролик ніколи не стане таким же гарним, як я. Друзі, час скінчився. Показуємо роботи. Мері, мм, ти намагалась, це видно, але я не цього чекала. Так, що, Джейн? Моя красуня, твій кролик зовсім не вийшов. Бен, може, ти потішиш? Вау, чудовий кролик! Ти точно заслуговуєш забрати кролика собі. Тримай свій приз. Ура, я переміг! У мене для тебе дещо є, пухнастик. Морковина тобі, підкріпись. Клас, у мене вам новий сюрприз. Величезний мармеладний хот-дог. Бачу по ваших очах, що вам не терпиться почати. Тоді погнали, час уже пішов. Арт-панкейк – це мій улюблений спосіб малювання, але тільки тісто не ллється. Ей, виходь, давай же! Ку-ку! Ой, тісто вийшло погуляти. Тепер я вся у чорному тісті. Що ви смієтесь? Я не люблю чорний, я люблю рожевий. У Бена дуже гарно виходить. Я маю зіпсувати його красу.
Okay.
Бен, що там? Сподіваюся, що щось круте. Джейн, але там нічого не було. Та ти просто не роздивився. Ага, я вимкнула його плиту. Тоді він точно нічого не приготує. А я поки що зроблю найкращий малюнок. Хочу зробити хот-дог у вигляді собачки. Заливаємо помаранчевим тістом та чекаємо. Що там у тебе? Якісь каракулі. Краще подивись на мій шедевр кулінарії. А що робить Мері? У мене все гаразд. Я вирішила зробити три де малюнок з інгредієнтів хот-догу окремо.
Вийде справжній хот-дог, але з панкейків. Ну і дивна ти, Мері. Джейн, покажи, що вийшло з твоєї каракулі. Малюнок так собі, але залік. Я також переверну. Заплющуйте очі, адже від такої краси можна засліпнути. Що? Тісто залишилось повністю сирим. Джейн, це ти вимкнула мою плиту. А у мене майже все готово. Залишилось лише скласти всі інгредієнти разом, щоб отримати панкейк хот-дог. Я теж викладу свій хот-дог на тарілку. Ви думали, що я забула про час? Ні, руки вгору, показуйте роботи. Джейн, у тебе вийшов експериментальний хот-дог. Я не такий хотіла бачити. Хто покаже далі? Бен, давай свій шедевр. О, шедевром це складно назвати. Може, Мері мене не розочарує. Вау, твій хот-дог такий милий, ти точно заслуговуєш на мармеладний хот-дог. Насолоджуйся своїм призом, Мері. Ти моя найкраща учениця. Нарешті я перемогла, та ще й такий крутий приз. Вау, цей мармеладний хот-дог такий смачний. Смакота. Друзі, пробачте, але ділитись не буду. Живіт виріс. О, наче слона з'їла. Яка чудова сукня. Може, на побачення з Беном вдягнути. Дівчата, вам подобається? Бен, пробач, але це ваш новий приз. І, до речі, час уже йде, тож малюйте. Блін, і хто взагалі вигадав ці сукні? Мені навіть малювати перехотілось. Ось Джейн намагається щось випалювати на дереві. Ну, виходить так собі. Дівчата не розуміються на мистецтві випалювання по дереву. Але в мене з'явилась вільна хвилинка погратись. Лети, мій літачок! Хоча зачекайте, навіщо мені паперовий? Зараз зроблю крутий літак на дереві. І я в випалюванні повний профі. У мене брат випалював, тато, дідусь, прадідусь, прапрадідусь. Я назвав тата. Ну, тепер я випалюю по дереву. Це в мене в крові. Крутий у мене літак вийшов. Ним грати цікавіше. Джейн, заціни. Бен, я зайнята, досить. Може, Мері оцінить? У тебе дуже гарно вийшло, а в мене ось не дуже. Бен, будь ласка, допоможи мені із сукнею. Та легко, давай сюди своє дерево. Зараз зроблю тобі ідеальну сукню. З таким малюнком ти точно виграєш. Можеш уже йти приміряти. Як же круто я таки випалюю по дереву. Шкода, тільки літак виграти не можна. Я б точно зробив найкращий малюнок на дереві і був би найкрутішим учнем. А сукня вже майже готова. Мері, як тобі? Я знаю, що гарно. Забирай. Ой-ой. І як би мені сукня пішла? Час вже закінчився, показуйте роботи, давайте. Що, стійте, це не моє. Бен, ти так круто намалював. А що покаже Мері? Нічого. Я чекала на більше. Може, Джин хоче гарну сукню? Твій малюнок не зрівняється з малюнком Бена, тому ця сукня точно гідна малюнка Бена. Бен, куди ж ти, милий? Забери свій приз. Що? Воно на мені? Блін, я не дівчисько, я не ношу сукні. А у мене новий приз. Як вам це автомат із солодощами? Я знаю, що він крутий, тому постарайтесь зробити найкращі малюнки. Поки ви будете малювати, я трохи підкріплюсь цукерками. Ви ж не проти? Іди сюди, моя краса. Ммм, смакота.
Час уже пішов, тож погнали. Це автомат такий крутий. А ця клешня взагалі крутяк. Мері, ти зацінила? Я взагалі зайнята, не відволікай мене. Зараз намалюю ідеальний рівний малюнок автомата із солодощами. Такий малюнок не може не виграти, адже він із математичної точки абсолютно правильний. Хочу взяти цей фломастер. Він мені підходить. Упс, пробач, Мері, не хотів. Не хотів? Ти зіпсував мій куб. А навіщо взагалі потрібна лінійка, якщо можна просто ввести автомат? Я такий розумний, шкода, тільки вчитель цього не бачить. Так, мені потрібно терміново закінчувати, бо я нічого не встигну і програю. Клас, час добігає кінця, показуємо роботи. Хто ж виграє купу солодощів та автомат? Мері, це домашнє з геометрії чи малюнок? Таке точно ніколи не виграє. А що у Джейн? Джейн, ти мене засмучуєш. Ти точно не хворієш? Тоді чому так погано малюєш? Бен, вся надія на тебе, покажеш клас? Вау, ось це інша справа. Бачите, Бен постарався зробити найкраще і виграв приз. Все так просто. Забирай свій приз, Бен. Ура! У мене є цілий автомат із солодощами. Зараз витягну цукерку. Блін, а це не так просто, як здавалось. О, виходить. От і моя перша цукерка. Гаразд, Джейн, забирай собі. Бен, а можна і мені смаколик? Будь ласка, будь ласка, я буду за тебе домашнє робити. Тоді ти робитимеш математику та всі інші складні предмети. Тримай свою смакоту. Бачила, який я майстер у витягуванні цукерок? Приловчився, тримай. А тепер можна і собі. Ей, а чому автомат не працює? Мені не дісталось.
Okay.
О, а це краще цукерок.